Шевченко та Прикарпаття. Під такою назвою в Івано-Франківську на базі загальноосвітньої школи номер вісімнадцять відбулась краєзнавча конференція учнівської молоді, присвячена двохсотріччю від дня народження Великого Кобзаря. Конкурс тривав у рамках акції «Краєзнавча Шевченкіана» за підтримки обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Акція «Краєзнавча Шевченкіана» відбувається за підтримки Департаменту освіти і науки О Д А, Центру туризму та обласної організації Національної спілки краєзнавців України. В її рамках учні досліджували пам'ятні місця, зокрема й ті, де перебував Тарас Шевченко.
Відомо, що ми не мали такої щасливої нагоди мати меморіальні місця Тараса Григоровича, він не був на, в нашій області, на жаль. Але у нас, як можливо, ніде у світі пошановано Великого Кобзаря, тому що ми маємо дуже великий історичний пласт культурно-мистецьких, літературних заходів по вшануванню його пам'яті.
Участь в акції взяло більшість навчальних закладів Прикарпаття. В підсумку на обласний конкурс було подано тридцять вісім робіт, кращих обирало журі, найбільш фахові дослідження опублікують в журналі «Краєзнавець Прикарпаття».
Це були роботи після досліджень у бібліотеках, у архівах, після експедицій, які проводили учні, і оформлені вони, безперечно, у вигляді альбомів, книжечок і мультимедійних презентацій.
Акція тривала майже рік, учасниками стали діти різного віку. Цьогоріч у школах пам'ять Шевченка вшановують по-особливому, і кожен заклад намагається чимось відзначитись.
Ми мали таку дуже цікаву зустріч з Петром Івановичем Арсеничем, відомим нашим краєзнавцем, який виступив перед старшокласниками на тему Шевченко і Прикарпаття. У нас відбулася прекрасна урочиста академія. Також кожен клас був конкурс класних кутків, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Пройшли уроки Шевченка, виховні заходи. Я вважаю, що наш педагогічний учнівський колектив активно долучився до цієї визначної дати.
вісімнадцята школа з центром туризму співпрацює вже багато років поспіль. Щороку організовують конференції. Ця має на меті навчити дітей прислухатися до пророчих слів Шевченка крізь роки й століття.